Любі малята, запрошую вас сьогодні поговорити про ввічливість і про ввічливі слова. Є така приказка, що ввічливі слова – це ключик від усіх дверей, від усіх сердець. І друга приказка, що ввічливість як сонечко гріє. Тому що коли людина ввічлива, позитивна, з нею дуже приємно спілкуватися. Так? І коли вона щось попросить або скаже, і ще використає ввічливі слова, які ми кажемо чарівні слова, тому що вони як якесь волшебство, так, відбувається, коли ми говоримо ввічливі слова. Ми навіть як квіточки розквітаємо, і хочеться людині щось зробити приємне і корисне, якщо це людина ввічлива. А якщо людина груба, невихована, така неввічлива, то з нею не хочеться мати ніякої справи. І навіть допомогти їй також не дуже хочеться, так, такій людині. Тому всі ми і дорослі навчаємо діток вас, щоб ви були ввічливими, щоб вам відкривалися всі двері і всі серця. Сьогодні я тримаю в руці ось таку чудову книжечку, яку тут твори, які написані Василь Сухомлинський. Це дитячий письменник, а ще він видатний педагог. Це людина, яка дуже добре знає діток, розуміє і дуже багато творів він написав для дітей, дуже цікавих і дуже-дуже корисних, повчальних. Один із цих творів я сьогодні хочу запропонувати вам, щоб ви спочатку уважно послухали, потім ми з вами поговоримо про цей твір, а потім ви самі його будете намагатися переказати, тому що цей твір дуже цікавий, дуже корисний і дуже повчальний. І якщо ви його розкажете або мамі, тату, бабусі, дідусю, або своїм друзям, то це буде дуже-дуже корисно. Послухайте, будь ласка, цей твір, а називається він «До діда Федора по лопату». Слухайте уважно, сядьте рівненько, зручно сядьте і слухайте.
І ще раз скажу, називається «До діда Федора по лопату». Послав батько семирічного сина Мишка до сусіда, діда Федора. Піди, каже, синку, і попроси в діда лопату на півдня, бо наша вже зламалася. Прийшов Мишко до діда, просить: дай діду лопату, батько просив. А дід своє діло робить, і Мишка мов би і не чує, і не бачить, мов нема нікого в нього перед очима. Мишко здивувався і ще раз повторив: дайте діду лопату, батько просив. А дід мовчить, мовчить і нічого не каже, навіть не помічає Мишка. Повернувся Мишко додому і питається батька: тату, а що це з дідом Федором сталося? Батько подивився уважно у вічі синові і каже: а що з ним сталося? І де лопата? А Мишко каже: я до нього звертаюся, прошу в нього лопату, а він як не чує. Так, сказав батько, а як ти до нього звертався? Що ти йому казав, як просив? Та сказав йому: дай діду лопату. Мм, ясно, сказав батько. А ти привітався до діда? А чи ти спитав, як його справи? А чи ти сказав йому чарівне слово, будь ласка? А, зніяковів Мишко, ні, каже, забув і не сказав. Так біжи ж скоріше до діда, каже батька, вертайся, привітайся до нього, запитай, як ваше здоров'я, дідусю. Попроси пробачення за свою нечемність, попроси, і хай дід пробачить, а тоді і попроси лопату. Батько пояснив синові, що і як казати. Мишко знову пішов до діда Федора, сказав усе, як велів йому батько. А коли просив пробачення, трохи не заплакав. Дідусь видався йому таким суворим. А дідусь раптом усміхнувся, погладив Мишка по голові, дав йому лопату і сказав: піди до яблуньки біля колодязя і зірви собі яблуко, і вибирай саме найкраще. Ось таке чудове-чудове оповідання. А тепер скажіть мені, будь ласка, що ж трапилось із дідусем? Чого він не чув Мишка? Як ви гадаєте?
Тому що він не привітався, так? А я вам казала на початку нашого з вами бесіди, що люди, які нечемні і які неввічливі, з такими людьми не хочеться спілкуватися, їх навіть помічати не хочеться. Ось тому дідусь і вирішив не псувати собі настрій і не помічати нечемного хлопчика. А коли хлопчик виправився, так, і сказав чарівні слова, привітався, сказав «будь ласка», то дідусь що відкрився до нього, так, також із добром. А скажіть мені, дітки, насправді дідусь він суворий був, був злий такий, чи він просто хотів показати хлопчику, як треба поводитись? Я вважаю, що дідусь хотів навчити хлопчика. Насправді він не був злий і не був суворий, він тільки хотів хлопчику показати прикладом, так? Ми з вами вже діти великі, і ми знаємо, що слова – це слова, а коли ми своїм прикладом власним щось показуємо, то це краще запам'ятати, так? І як ви вважаєте, хлопчик Мишко запам'ятав цей урок? Як ви вважаєте, він вже, якщо до когось звертався, не до цього дідуся, а до когось іще щось вон йому або попросити треба, або щось спитати, він буде звертатися ввічливо чи ні? Я гадаю, що цей хлопчик, він зрозумів, як треба звертатися до людей. І якщо підійдеш і просто скажеш «дай мені щось», то тобі можуть і не дати. А якщо ти посміхнешся і скажеш «будь ласка», і, і ще і своє щось е, взамін запропонуєш, то тоді буде такий гарний діалог. Я пропоную вам, дітки, розказати, переказати це оповідання. Спочатку давайте з вами по порядку, з чого, якими словами починалося це оповідання. Воно починалося такими словами, що тато попросив хлопчика, якого звали Мишко, піти до дідуся, який жив по сусідству, і попросити в нього лопату. Щось вони там хотіли копати, так? А лопата в них зламалася. Лопату попросили на півдня, батько каже, попроси лопату на півдня, а то в нас вона зламалася. Пішов хлопчик Мишко до дідуся і сказав дідусю своє прохання. Але дідусь не звернув уваги на хлопчика. Чому не звернув? Тому що хлопчик не сказав йому чарівних слів.
Хлопчик здивувався і пішов додому ні з чим. А що ж батько? Спитав нього. Спитав нього батько, де лопата і що трапилось? А хлопчик каже, не знаю, що трапилось, так і так. І тоді батько здогадався, що ж насправді трапилось. А що насправді трапилось, ви вже договоріть, докажіть самі. Згадайте, будь ласка, це оповідання і пригадайте, і розкажіть його своїм друзям. І завжди будьте ввічливі. Пам'ятайте, що ввічливість, вона дуже-дуже пасує і прикрашає людину. Бажаю вам всім гарного настрою і спілкуватися із чемними, приємними людьми. І щоб у вас завжди були такі гарні і чемні друзі, щоб ніколи ви один одного не ображали.